А скажіть, будь ласка, а чи може людина дати щось іншій людині, якщо вона сама цього не має? Коли ми потребуємо від когось любові, то давайте запитаємо, а чи ця людина володіє цією любов'ю? Бо бувають такі люди, які не мають в собі того почуття. І як би це жорстоко не звучало, та вони не мають цього почуття навіть по відношенню до самого себе. Вони не знають, як любити себе, і вони навіть не знають, що для них добре, а що для них погано. Якщо, наприклад, ви хочете, щоб вас любили, то задайте собі таке запитання: а як саме ви хочете, щоб вас любили? Ви хочете, щоб вам говорили ніжні слова? Чи, можливо, ви хочете, щоб вам дарували цінні подарунки або просто подарунки, неважливо. Цінні, не цінні, проте якийсь предмет або щось таке на знак уваги вам би було приємно. А можливо, ви хочете, щоб кожен ранок вам казали доброго ранку і бажали спокійної ночі. І цим самим показували, як вас поважають, люблять і просто приділяли вам свій час. Приїжджали тоді, не тоді, коли кличуть і коли ви вже благаєте, щоб приїхали до вас, а приїжджають до вас тоді, коли їм хочеться просто вас побачити або сказати привіт. Тобто це, як то кажуть, не з-під палки. І проводять просто з вами час. Неважливо, що роблять. Можливо, готують їжу разом з вами, можливо, читають книги, дивляться фільми, але цей час для вас такий цінний і, можливо, саме це буде для вас ознакою любові. А можливо, вас десь кличуть на якісь заходи, вам дарують квитки на концерт або просто співають серенаду під вікном. Адже не кожен би хотів, щоб йому привселюдно співали під вікном пісню. А хтось хоче. І як тій людині вгадати, що вам потрібно? А ви самі знаєте? Напишіть в коментарях, якщо у вас вже з'явилися якісь ідеї. Знаєте, я зіштовхуюсь в своїй практиці з тим, що дуже багато людей а, хочуть до себе уваги, хочуть до себе а, якогось такого нормального, адекватного відношення, а, і називають це все одним словом, там, любов до мене, я хочу, щоб мене любили, я хочу, щоб мене поважали. І коли задаєш питання, а що для вас це означає, що для вас означає, коли вас поважають, коли вас люблять, То людина замислюється і каже, а я про це ніколи не думав чи не думала. Ну це ж для всіх, це ж зрозуміле слово любов. Та ні, це не зрозуміле, тому що для кожного це різне. Я знаю людей, яких просто хочуть, щоб їх залишили в спокої. Вони дуже люблять побути на самоті або займатися чимось своїм особистим, тому що їхнє життя настільки наповнене іншими людьми, настільки наповнене роботою, соціумом, що для них ось ці хвилинки на самоті, там пов'язати, пошити або просто прогулятися по парку, а якщо їм дозволить, <laughs> дозволить таке слово, да? А якщо їм дасть можливість кохана людина, там, чи людина, яка про них турбується, близька людина, дасть можливість побути на самоті, то для неї це і буде ознака любові. Тобто людина мене любить, вона мені дає можливість побути на самоті, тобто зробити те, що мені подобається. А отже, мене знають, мене цінують і дають мені можливість насолодитися власним життям. А хтось інший скаже, ні, я не хочу на самоті, я хочу навпаки бути з цією людиною, бо мені потрібен лише час з нею. Тоді для мене буде означати, що таке любов. Тому ми всі різні, і не потрібно себе навіть порівнювати з тією людиною, яку ви любите. Бо для вас червоний колір може означати там яскраве небо червоне перед заходом сонця. А для цієї людини, яку ви навіть любите, червоний колір може означати а, червоний колір світлофора, наприклад, або червоний колір крові. І це будуть нібито одне слово, одне й те саме слово червоний, але воно буде для різних людей мати абсолютно різне значення. Навіть для тої людини, яку ви дуже любите, цінуєте і поважаєте. Тому не варто розкидатися такими словами, як любов, повага, взаєморозуміння. Спочатку чітко для себе сформулюйте та розшифруйте кожне з цих слів, що для вас означає це слово. І якщо ви вимагаєте, потребуєте або просите іншу людину про те, щоб вона вам це дала, то не просто кажіть це слово, а ви пояснюєте це слово на її мові. Або перепитуйте, чи правильно вона вас зрозуміла, що ви хочете. Якщо ви хочете, я хочу, щоб ти проводив зі мною більше часу, то для вас це може означатися там піти погуляти, піти погуляти або сходити в кав'ярню. А людина може зрозуміти, що я хочу проводити з тобою більше часу, означає там сісти на дивані і подивитися фільм. І нібито один одного зрозуміли, але коли приходить до діла, то той час, як виявляється, не дуже ефективний і, можливо, не всі цим задоволені. І це такі досить нібито прості речі, але разом з тим вони настільки відносні. А й саме головне правило – це не порівнювати ні себе, ні своє життя, ні свої почуття з життям, почуттями іншої людини.
Тому що в її картині світу все може бути інакше, і а, ваше слово може означати зовсім інше. І знаєте, так буває навіть, що для вас це позитивне слово, а для іншої людини це може, це саме слово може мати якийсь такий негативний або не дуже приємний відтінок. Тому, друзі, дуже важливо навчитися в першу чергу прислухатися до самого себе, розуміти самого себе. І в наш час, на жаль, ми, ми зіштовхнулися з такою проблемою, що люди не хочуть, там відмовляються або шукають різні причини, щоб не витрачати час на те, щоб пізнати самого себе. Я вже не кажу про те, що другим кроком вони не хочуть витрачати час на те, щоб пізнати іншу людину, її вподобання, її бачення цього світу. І всі приходять і чекають вже третього кроку зразу, відразу, прийти на гаряченьке. Всі хочуть зразу будувати стосунки, не знаючи себе, не знаючи іншої людини. Ну, наприклад, ти не знаєш, хто ти, ця людина не знає, хто він є насправді, і ви сходитеся і хочете щось таке побудувати абстрактне, і просто якось як м'ячиком кидаєтесь словами, типу там сім'я, любов, повага. І потім виявляється, що для цієї людини сім'я це взагалі означає щось інше, і те саме і повага. Або, наприклад, для вас це має велике значення, а для іншої людини, там, для чоловіка чи для жінки, для людини протилежної статі, це не таке вже має велике значення, як для вас. Тому, якщо говорити, наприклад, про стосунки, там, ну, будь-які, не обов'язково це стосунки між чоловіком та жінкою, це можуть бути стосунки навіть між дитиною та батьками. Батькам здається, що ми народили цю дитину і ми точно знаємо, яка вона, тому що ну, це ж наша кров, це наша генетика. Вона така сама, як ми. І дуже часто помилкою є те, що батьки дорослі порівнюють себе, своє бачення і свою картину світу з картиною світу дитини. Навіть якщо ви її виховували, навіть якщо ви бачите, як вона зростала, все одно в цієї крихітної людини може скластися своє власне бачення та враження про цей великий світ. І людина може по-своєму планувати, по-своєму бажати, по-своєму хотіти або не хотіти чогось. І так само вона дивиться на вас і бачить приклад, приклад життя дорослих людей. І не факт, що їй сподобається той приклад.
Хоча вам може здаватися, що ви себе ведете дуже, досить правильно, і це хороший може бути приклад вашого життя. А дитина може сказати: ні, я так не хочу, я не хочу жити, як мої батьки. Або навпаки, ви можете недооцінювати себе і свої можливості, і вам може здаватиметься, що ви звичайна людина і нічого не можете дати своїм дітям. А ваша дитина скаже: ні, послухайте, це найгеніальніші люди в моєму житті, це мої батьки, це найкращі люди, яких я взагалі зустрічала чи зустрічав. Тому, якщо ви дорослі, це ще не означає, що ви знаєте все. Людина не може взагалі знати все, а тим більше вона не може побачити себе зі сторони. І те, якими бачать вас ваші діти, це теж, можливо, залишиться для вас назавжди загадкою. Тому що не кожна дитина вам скаже, а та дитина, яка скаже, вона не завжди зможе точно пояснити та передати вам а, ті відчуття, як їй живеться поряд з вами і як їй бути взагалі дитиною, вашою дитиною. А, тому що, нагадаю, що кожне слово для кожної людини має своє значення. Що б вам не сказали інші люди, ви все одно будете перекладати ці слова на свою власну мову. Хочу сказати, що будь-які стосунки з людьми, чи то ваші рідні, близькі, чи то це ваша кохана людина, батьки, родичі, друзі, будь-які стосунки з людьми починаються дійсно з пізнання самого себе, з прийняття самого себе, з пробачення самого себе. Інколи навіть іншу людину легше пробачити, ніж самого себе. Тому приймайте себе, пробачайте себе і знаходьте сили жити далі. І для того, щоб побудувати стосунки з кимось, спочатку побудуйте ці стосунки самим собою. Любіть себе так, якби ви хотіли, щоб вас любила інша людина. А я зичу вам всього хорошого. З вами була я, ваш психолог Катерина Зінасс. До зустрічі у наступному моєму відео. Бережіть себе.